Отож, доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості роботи з елементом WordArt в редакторі презентацій PowerPoint. Е, так, подивимося, як задавати ці стилі, редагувати ці стилі WordArt, як можна до вже створеного елемента застосувати, чи безпосередньо створити той елемент, який нам потрібно. Е, що нам потрібно для початку? Для початку нам потрібно запустити PowerPoint і створити презентацію, в якій ми хочемо додавати цей об'єкт WordArt. Так, я створю порожній слайд, для мене це якогось особливого значення немає. Після того, як ми створили цей слайд, нам необхідно додати елемент WordArt. Він знаходиться в вкладці «Вставлення» в елементі текст. Так, от бачите WordArt. Ну і перший спосіб, як ми можемо додати, це просто додати елемент WordArt, тобто собі вибираємо стиль і щось сюди вводимо. Так, і в нас виходить доданий елемент. Так, він є там собі з якимось цікавим виглядом, стилем і так далі. Це перший спосіб, так, просто його додати до нашого слайду. Другий спосіб, якщо ми хочемо, от маємо заголовок, так, і хочемо безпосередньо до цього заголовка призначити стиль WordArt. Для цього ми його, цей заголовок виділяємо. В нас відкриється вкладка «Формат», яка появляється для редагування цього заголовку, і в ньому також буде стиль WordArt, і ми можемо задати якийсь свій стиль до цього заголовка. Так, це другий спосіб. І третій спосіб, яким ми чином можемо задати елемент WordArt, знову ж таки вибираємо вставлення, вибираємо об'єкт WordArt, вибираємо, зажимаємо, наголошую тут, ліву кнопку, нічого ніде не клікаємо, він нас тільки вставився. На ньому зажимаємо ліву кнопку мишки і перетягуємо в той елемент, на який ми хочемо встановити. Наприклад, я хочу для підзаголовка це задати. Є, і от бачите, в мене підзаголовок сформувався у вигляді цього елемента е, WordArt. Так, це е, що стосується того, як ми можемо його додавати. Тепер, що стосується елементів, які будуть відповідати за те, як ми можемо з ним е, працювати і що ми можемо змінювати з цим е, елементом WordArt. Ну, тут зразу ж в вкладці «Формат» в нас є три елементи, які вам підказують, що ми можемо зробити. Ну, по-перше, це є елемент заливка тексту. Ми можемо змінювати заливку тексту, яку, яка нам там до вподоби, встановлювати той колір, який нам найбільше подобається, або скористатися там піпеткою, або ж вибрати там рисунок, або ж навіть попрацювати з якимись градієнтами. Так, от у мене тут застосувався градієнт.
Далі, наступний елемент – це контур. Тобто ми можемо задати контур в нашого об'єкта, якщо він, звичайно, є, якщо немає контуру, то у нас буде отак стояти без контуру і, типу, бачите, об'єкта немає. Ну, якщо він без контуру, ми, відповідно, цей контур, в свою чергу, можемо додати. Знову ж таки, налаштування контуру аналогічне до заливки, тільки має певні свої особливості. По-перше, це товщина контуру, так, ми можемо змінювати її. Так, і по-друге, це є е, штрихи. Яким чином у нас будуть ці штрихи працювати. Так, ну давайте я тут товщину дуже велику задав і не видно. От, бачите? Е, тобто тут ось такі елементи ви собі можете стосовно вашого дизайну якісь там вибирати, які вам е, до вподоби. Тут навіть якщо скористатися інші лінії, в нас можна вибрати ще елементи з якимись іншими об'єктами. Ну, на цьому сильно зосереджуватись ми не будемо. Давайте задамо звичайну суцільну лінію і будемо працювати далі про, по наступних елементах. Це вже більш цікавий елемент, який називається текстові ефекти. Е, які тут є ефекти? Перший ефект – це є тінь. Так, і тут в нас є три вкладки. Перша – це без тіні, друга – це зовнішня тінь. Тобто, коли ми наводимо, тінь в нас буде за межами нашого заголовка. Так, бачите, от зараз вона там зміщується чуть-чуть в праву сторону. Так, також може бути внутрішня тінь, тобто тінь всередині самого напису. Відповідно, ця внутрішня тінь дозволяє нам зробити цей напис е, трошки таким об'ємним. Е, ну і ще один варіант – це перспектива. Відповідно, тут передбачається, що в нас на наш заголовок падає десь освітлення, і цей заголовок віддає якісь, якусь тінь. Ну і відповідно в перспективі тут ми можемо вказати, з якого боку падає світло і як буде ця тінь відбиватися на цьому нашому заголовку. Так, ну, наприклад, давайте ось таке зробимо. Так, бачимо, з тінню ми собі попрацювали, здали внутрішню тінь і перспективу. Наступний елемент – це є елемент відбиття. Так, і тут є тільки одна вкладка, варіанти відбиття. Тут ми можемо вибрати, що в нас буде знизу чуть-чуть відбиватися. Так, більше, менше, повністю дзеркальне, так, зворотнє, ну і так далі. Тобто тут собі так само можна підібрати елемент відбивання, так, який вам найбільше до вподоби. Далі, наступний вкладка – це вкладка світіння. Відповідно, це елемент, який буде вказувати, яким кольором буде світитися ваш об'єкт і наскільки інтенсивно він буде підсвічуватися. Так. Більше того, ми можемо задати якісь свої власні кольори світіння.
цього об'єкта, щоб воно у нас там було так, як нам до вподоби. Ну і, звичайно, ми можемо задати параметри світіння. Тут у нас є розмір, прозорість і так далі. Але я думаю, що так глибоко не варто заглиблятися. Так, достатньо тільки попрацювати з ось тими стандартними елементами і своїми якимись певними параметрами, там, наприклад, колір. Е, наступний параметр, на який варто звернути увагу, це є е, рельєф. І тут ми можемо задати зробити наші елементи об'ємні, або е, вони будуть там всередину впадати, або з якимись заокругленими кутами. Кожен цей елемент е, заслуговує на якийсь окремий варіант. Ну, тут питання смаку, який е, об'єкт вам вибирати для вашого тексту. Далі ще один елемент – це об'ємне обертання. Відповідно, в такому форматі в нас заголовок створюється як об'ємний елемент, і він буде в нас обертатись. Тут у нас є декілька варіантів обертання, ну, в загальному без обертання. Паралель – це коли під певним якимось кутом буде наш заголовок стояти. Так. Вкладка «Перспектива» задає його трошки е- сув в тому напрямку, в якому там е- ми собі встановлюємо цей. Так? Відповідно, воно нахили не надзвичайно такі великі, але е- вимірюються у вигляді там проекцій певних. Ну і е, певні елементи з нахилом. Це вкладка нахил, яка чуть-чуть нахиляє нашу, наш заголовок в тому чи іншому напрямку. Ну і останній, це найбільш, певно, цікавий елемент. Тут е, він дозволяє задавати якісь текстові деформації. Так, наприклад, зробити, що це в нас буде там півкругом текст. Так. Е, можна зробити, що він у нас буде там як хвилею. Так. Можна зробити там, що він буде в нас ось таким чином записуватись. Тобто в даному форматі ми собі можемо підібрати абсолютно на наш розсуд будь-який елемент цього заголовка, який буде виглядати досить так гарно і цікаво. Так. На цьому, в принципі, все. Я надіюсь, що це відео допоможе працювати з елементами WordArt.